Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
З нами сьогодні гравець ФК Любарт Богдан Гладун. Скажіть, будь ласка, як вам сьогодні гра Любарта? У вас два голи і асист сьогодні. Не краща ваша гра на сьогодні?
Я думаю, що так. Виклались по повній. Гра, ну, можливо, по рахунку гра, здається, була легкою, але по самій грі ні. Люди віддали всі свої сили, боролися за кожен м'яч, і я думаю, ми заслужили на цю перемогу. Також важко, звичайно, бо дорога далека, поїзд і так далі, але, ну, гравці максимально виклались і якби результат на табло.
Реванш вдався, що далі? За плей-офф поборетесь?
Я максималіст і відверто скажу, я і вся команда, ми будемо боротися за цю вісімку, щоб вийти в плей-офф.
Сьогодні вас особисто підтримували вболівальники у чаті трансляції. Що б їм побажали?
<laughs> Побажати нам всім миру і перемоги, якби хочу. І, звичайно, хочу подякувати всім друзям-вболівальникам, які підтримують нас і, ну, чекають від нас перемог.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.